31 березня до Всесвітнього дня гумору у малій залі міського палацу культури відбудеться концертна програма від молодіжного театру «Живи як я» та народного театру «Від і до» для дітей, підлітків та дорослих.
Концерт буде складатися з 12 номерів. Всі номери мають гумористичний характер. Ми хотіли зробити такий концерт, щоб люди змогли прийти, відпочити, посміятися, що й найголовніше, тому що скоро свято, 1 квітня, День гумору, і тому така ось ідея.
Кожна з мініатюр буде не лише гумористичною, а й філософською, оскільки вони відображатимуть глибокі аспекти життя та людських взаємин. На глядачів чекає вечір, сповнений сміху, гарних та позитивних емоцій, а також можливість замислитися над життєвими цінностями.
Сценки розраховані на те, щоб донести якусь думку, те, як потрібно робити, те, як не потрібно робити, щоб кожна людина змогла поміркувати, можливо, над своїми вчинками, можливо, хтось із глядачів побачить себе на місці актора або на місці ситуації, яка буде відбуватися. Тому ось така ідея.
Квитки на виставу можна придбати за номером телефону та на сторінці театру. Також дітки та підлітки, які мають інвалідність, можуть потрапити на концерт безкоштовно.
Будемо дуже-дуже раді чекати вас на нашому гумористичному концерті. Будь ласка, приходьте 31 березня о 18:00.
Софія Григоренко, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.